От чого війни? У того, що є прожитковий мінімум, а прожиткового максимуму немає. От я тримаю кури. І от я дивлюся, вони починають між собою битися. Значить, що я роблю? Даю більше їжі. Даю більше білкової їжі, даю більше сої, ставлю більше кормушок. І все, і вони перестають битися. Якщо вони б'ються за насіст, бо їм нема де сісти, то я набиваю ще плавнички, і їм є де сісти. В них після цього лишається тільки один конфлікт. Півень доганяє курку, щоб її почебатурити. Так само з людьми. Бачите, різниця між людиною і куркою яка? Курці то небагато треба, в шлунок влізло, на насіст сіла, вкусненького поїла і все. А людина, вона може купити двадцять будинків, в яких вона не буде жити. сорок квартир, яких вона буде здавати в оренду, а потім мати цілий шкаф одежі, якої вона не буде носити. Для чого їй ті лишні квадратні метри, для чого їй та лишня одежа? Коли є куча людей, які потребують, щоб нормально вдягнутися, щоб нормально поїсти, щоб мати де жити і бути в теплі. От в цьому всі конфлікти. От через це оця війна. І відповідно людина, яка потребує грошей, вона так стає, і так, як той котик просить. А, а їм нравиться, коли ви просите. Їм нравиться, коли ви уніжаєтеся. Ой, великі пани, ой, як я ж то бути, і тому е, подібне. Проблема і всі конфлікти, вони якраз заключені в тому, що не існує прожиткового максимуму. А прожитковий максимум там повинен бути описаний, наприклад, черевики за триста доларів, дві пари на сезон, там, курточки тому, і тому подібне. І коли ми його опишемо, ми побачимо, що він не такий вже великий.